Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім Clever дві тисячі вісімнадцятого року. Пробіг автомобіля сто дев'яносто дві тисячі, оригінальний, підтверджений європейським державним техоглядом. Короб, коробка автомат, мотор один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Автомобіля гарна комплектація, кузов універсал, гарний білий колір. У нас електрична кришка багажника. Чим покажу вам, як вона відкривається. Автомобіль в хорошому стані, їде гарно, приємно. В салоні, салон збережений, доглянутий, приємний. Машина дарує гарні емоції. В автомобілі є денні ходові вогні, світлодіодні фари, парктронік передній, задній. У нас стоїть зимова резина на сімнадцяти дисках. Ну, практично нова, протектор. Протектор ще дуже гарний. Пару сезонів ще можна від'їздити сміло. У нас тут є електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомника, автоматичне світло, гарний тканинний салон в такому комбінованому виконанні. Ми бачимо пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Руль в гарному стані, збережений. У нас управління бортовим комп'ютером. Це управління мультимедіа. Автомобіля є круїз-контроль, підрульові лепестки. У нас гарний, великий, максимальний сенсорний екран з навігацією. Можна змінювати вигляд. Так ми масштабуємо. Це у нас центрування. Меню у нас так виглядає гарно.
Є у нас Android Auto, Apple CarPlay. Це підключення через U S B до телефона, і воно і виводиться вся інформація з телефона на екран машини. Дуже зручна функція, в дорозі дуже допомагає. Можна керувати телефоном з екрану. Датчик тиску в шинах є. Допоміжні асистенти для водія — це Front Assist, асистент контролю дистанції попереду. І є в нас розпізнавання втоми. Воно буде попереджати вас, коли потрібно зупинитися, щоб відпочити в дорозі. А зараз вам покажу. Парктронік задній, передній, де звукове сповіщення про приближення до, до перешкоди. Тут все можна виставити. В автомобілі є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Є так само у нас функція Air Care. Ця функція забезпечує оптимальне використання повітряного фільтра салону. У разі активації функції з повітря в салоні видаляється дрібний пил і рослинний пилок. Дуже зручна функція, приємна. Угу. Так само у нас екран реагує на приближення руки. Ось так виглядає функція Air Care. Можемо регулювати. Off. Так, є в автомобіля система старт-стоп, відкривання кришки багажника з салону. Можна парктроніки включати, виключати. Блокування замків. У нас є підстаканники, бардачок з охолодженням, сервісна книжка. У нас є кишенька для окуляр. Задній ряд сидінь в гарному стані, з кріпленнями Isofix. Є центральний підлокітник для пасажирів заднього ряду. Сидіння складається, що збільшує простір багажника для перевезення. Електропривід багажника.
Він з кнопки закривається. У нас є шторка. Тут у нас є друга підлога. Для перевезення на дальній відстані дуже зручно. Можна щось положити туди. Збільшує об'єм багажника. І у нас тут є, зараз я вам покажу. Так воно зачіпається сюди. У автомобіля є фаркоп. Фаркоп та насос для коліс. Є у нас крюк. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Автомобіль вартує вашої уваги, приїжджайте на огляд, можливо, він чекає саме на вас.